Пані та панове, вітаю, з вами Антон, USA UKRAINE UA, і сьогодні в нашому відео ми надамо загальні поради, як вибрати убакс, на що звернути увагу в першу чергу, та, можливо, деякі з цих порад для вас будуть дуже важливі. В нашому огляді будуть як китайські моделі, так є у нас така європейська, це не убакс, це більш курточка бойова, так і американські. Почнемо з базового Китаю. Це у нас сама початкова модель. Тіло в нас це 100% бавовна. Рукава в нас це ріпстоп. Ріпстоп це в нас 50% бавовни та 50% поліестеру. Спочатку пройдемось по всім, а потім деякі на те, що потрібно звертати увагу, я вам розповім. Idogear. Idogear – це добрий Китай. За свої гроші один з найкращих варіантів, тому одразу звертаю увагу. Та в нас все та ж бавовна 100% у тілі і ріпстоп 50 бавовни, 50 поліестеру. Також у кольорі чорний мультикам є ця модель, у зеленому, у оливі та інших кольорах. Далі, хлопці, це в нас американський 5.11 і убакс, і тут вже в нас йде тіло не бавовна, це в нас поліестер. Основа поліестер. Дивимось з вами. 70, боді в нас 87% поліестеру та 13% еластану. А рукава в нас це поліестер 78 та 22% бавовни. У нас тканина ріпстоп також в такому кольорі. Далі, це 5.11, хлопці. Далі у нас Propper. Відрізняється від інших. Тіло в нас 100% поліестер, а от ріпстоп в нас це 50% вже нейлону, не поліестеру, нейлону, та 50% бавовни. Тому такий от, це в нас американський у кольорі OCP. Відрізняється. Це як не мультикам, це OCP. Ну, про це ми можемо також. Так. Це в нас, да, край. Край. Ну, це в нас вже така жир-жир, так, край. Це четверта генерація. Звичайний Combat Shirt. В нас 60 рукава ріпстоп. Та ріпстоп в нас 61% нейлону, 37 котону, 2% люрки. Тіло, саме тіло 75% акрил, віскоза, нейлон. Ніякого котону, так, бавовни ніякої нема. Дуже цікавий убакс від краю, Fly Resist.
Вогнетривкий, не горить. Так? У нас вже йде акрил, основа акрил, як у боді, так і у рукавах. Акрил, зараз нейлон, віскоза, тенс, нейлон, нема бавовни. Це така узагальнююча, так, тема у більш високого сегменту відсутність бавовни. Далі, теж дуже цікавий. Це в нас край убакс. Це в нас J3 All Weather. Усі погодні, а звичайно, у нас нейлон, спандекс. Це рукава в нас на ріпстоп вже це не схоже. Це в нас тільки нейлон та 7% спандексу. І боді в нас акрил та віскоза. Все, лайнер 100% поліестер. Бавовна, як ми з вами вже вияснили, нема. Дуже цікавий убакс. Це убакс з кевларом. Верхня частина по цей рівень, позаду, де ви бачите колір, та попереду по цю лінію. Це в нас кевлар. Додатковий захист під плитоноску, якщо потрібно, для того, щоб захистити усі відкриті місця, так, на стики, закриті стики. Тому і в нас, звертаю вашу увагу, рукава в нас район, парарамід, нейлон, спандекс, так, і тіло, боді, торс, акрил, люсен какой-то і парарамід. Нема бавовни, нема. Це дорогий вже в нас сегмент, не початковий. Це в нас ufpro, Словакія. Цей бойовий жакет я використовую під плитоноску. Під плитоноску, а знизу перший рівень. Читаємо. Поліамід. Давайте Face Fabric. Поліамід, 100% поліамід. Мембрана 70, внутрішній слой. 75% поліаміду, 25% еластану. Нема нічого, ну, там, нейлону, нема бавовни, нема всього цього діла. Тому відповідаю одразу на питання, чого топові виробники не використовують бавовну. Бавовна – це натуральна тканина, вона довго сохне. Поліестер – це синтетика, і вона сохне швидко. Тому це такий важливий момент, коли нам потрібно, щоб після фізичних навантажень ми якомога бистріше висохли.
Є таке питання: використовувати перший рівень, перший шар, так, з убаксом чи не використовувати? Відповідь дуже проста. Якщо у вас є на протязі дня перепади температури, зранку в день у нас там плюс 25, а вечором холодше, так, йде перепад, використовуйте, не буде вам зайвим, тому що перший шар буде відводити вологу від тіла, передавати це на синтетичний, на другий шар, так, на убакс, а убакс буде швидко випарювати усю вологу. Тому ви не будете, ну, вам не буде холодно, так? Це важливо, щоб не переохолоднути вночі, ввечері, використовуйте перший шар. Ну, кліматичні условия, так, ми соблюдаємо, так, якщо ми десь на півдні, це одна історія. Якщо ми північніше, це інша історія. Тому залежить від того, де ви знаходитесь. І, ну, можливо, ви мерзляк, і в цьому випадку перший шар, ну, також для вас може бути гарним рішенням. По шарам, так, по усім слоям, шарам ми пройдемось додатково. В нас підготовлюємо великий випуск, тому не будемо на це зараз заостряти нашу увагу, а вернемось до убаксів. По цінам. Якщо нам потрібно, у нас є якийсь бюджет, ну, в якихось рамках, так, ми повинні вписатися у бюджет, вибираємо Idogear, Krydex, Євхеф чи йому подібний. Та, я підкреслюю, я вам дуже не раджу ну, купляти вже саме початковий рівень Китаю. Ну, як ви можете відрізнити? Зверніть увагу, це в нас фурнітура не японська. Хоча б в Idogear у вас буде добра японська фурнітура ЮКК. Щодо уваги до деталей. Звертаю вашу увагу, наприклад, на змійки, конструкція змійок. Внутрішня змійка її не бачно. У цьому випадку, у цьому вона більш видна. А коли ми беремо топові бренди, зараз перевіримо 5.11, ну, наприклад, 5.11 змійка зовсім скрита. Додатково таким от. Вона ніяк не буде чіплятися, там не за бороду, не буде натирати, тому що такі рухи головою, ну, можете натирати. Тому в цьому вже це Propper також саме змійка скрита. Це увага до деталі, до комфорту. Ну, візьмемо там край. Край, ну, менше скритий, та все одно закритий. Беремо All-Weather. Дивіться, як на All-Weather. Зовсім така добротно закриває. За що ми переплачуємо? Переплачуємо в першу чергу за матеріал, з якого використовується, та за технології, які використовує бренд в виготовленні цієї продукції. Тому що, наприклад, All Weather, ми не беремо зараз кевлар, так, тому що тут у нас кевлар, і кевлар не може коштувати дешево, а ще також складність ну, производства, так, виготовлення. Так, All Weather. Технологія Nano STX. Це технологія, яка допомагає речам бути <laughs> більш витривалими, так, до атмосферних явлений. Так, тому дощ, сніг і інша непогода вам не буде так страшна. Тому це All Weather, варіант від All Weather. І технологія Nano STX. Velcro. Velcro, так, це також технологія запатентована, яка коштує грошей, і за неї також потрібно платити. Як можна швидко перевірити якість убаксу? Добре це, ну, гарна якість чи не дуже. Демонструю. Беремо самий початковий рівень. Це в нас 100% бавовна. Беремо якусь добру велкру. Велкру, велкру, велкру. Наприклад, з цього убаксу у нас тут така. Так. Якщо убакс початкового рівня, то я велкро зараз його зачеплю. Чіпляється. Бачите, так? Тобто чіпляється, в нас будуть катушки. Далі. Ну, це у нас що плюс-мінус так добрий. Давайте візьмемо Idogear. Можливо, давайте візьмемо іншу велкру. Це, ну, наприклад, таку. Чи буде чіплятися?
Ну, не чіпляється. Гарно тримається. Що у нас тест такий? Не тест. Ну, ні, ні. Тут у нас велкро. Давайте <laughs> не працює. Но в чому суть? Якщо ви берете гарний Idogear, добре себе показав. Якщо ви берете, допустим, край. Так, зараз ще раз. Велкро. Ну, не чіпляється. Тому один з таких варіантів можете використовувати, попробуйте на своєму убаксі, чи буде чіплятися велкро. Якщо велкро чіпляється, це там початкова якість, якщо не чіпляється, то це гарний убакс з гарною якостю. По матеріалам використання, так, там нейлон, віскоза, спандекси і тому подібні речі. Я не спеціаліст, я не буду вам там деякі моменти розповідати. Та загальна тенденція на те, що топові виробники давно вже відмовилися від бавовни і використовують синтетичні матеріали. Процес виготовлення речі, використання технологій повишає ціну, тому ми платимо за ціну. Коли нам потрібно, щоб дана річ добре працювала на максимальному уровні, нам краще звернути увагу на більш дорожчі версії. Коли нам потрібна річ, от прикольний убакс, щоб в ньому там пройтись по частині, по місту, пробігати деякий час. Ну, і ми знаємо, що ми його там через день, там, увечері знімемо, можна для тренувань варіант цікавий. Добрий, дуже багато хлопців брали, усі задоволені, ні одного в нас нема поганого відгука. Тільки про Idogear, підкреслю, оригінальний, так скажемо, Idogear, тільки добрі відгуки. Звертаю увагу на максимально доступний Китай. Ну, я би на вашому місці не звертав на нього увагу у самому такому крайньому випадку, так, коли вже, ну, нема можливості щось більше собі дозволити, а потрібно, купіть, ну, буде якийсь час він точно відноситься, ну, не порветься. Но звертаю увагу, що початкового рівня Китаю він мало мірить. Тому, коли ви, якщо будете замовляти, майте на увазі, Idogear вже повнорозмірний, іде повнорозмірний. Так, що ще розповісти? За технологією у нас Fly Resist. Так, що в нас Fly Resist дає, річ, цей убакс не буде горіти, ну, а буде плавитись. Тому це така дуже важлива річ, коли ви там постійно у техніці, звертаю вашу увагу, можливо, це може зберечь ваше здоров'я, життя. Ну, для когось це буде дуже важливо. Пунктик. Якщо є завдання зекономити, то купити одну річ гарну, можете роздивитись All Weather. All Weather і осінь, і зима, і літо. Тканина більш, зараз я покажу, це All Weather у нас J3, а це в нас убакс J3, це All Weather. Одразу бачу, що у звичайному убаксі тканина більш тонка, може, бачимо, просвітлюється, тобто буде ще більше, ще швидше сохнути. All Weather більш товстий, ну і використовуються інші матеріали. Ми з вами це вже вияснили. Нейлон, акрил, основа нейлон та акрил. У звичайному основа нейлон та акрил та в меншому, та значно меншому составі. 61 нейлон та 75 акрил. У даному All Weather 95, 93 нейлон, 85 акрил. І рукава, це в нас вже не ріпстоп. Ну, особливості по конструкції, я гадаю, що можемо далі розбиратись. Ну, якщо вам потрібна додаткова консультація, з радістю по окремій моделі ми розповімо, проконсультуємо, знайдемо розмір, все, тому можете звертатись, у цьому нема ніякої проблеми. Та звертаю вашу увагу ще на мультикам.
Як він відрізняється. В даному випадку мультикам самий по самій доступній ціні, це вже Idogear, добрий Китай. Називаємо його так. Бачите, так? Різницю між цими двома, вона бачна. Далі беремо з вами колір OCP. Це не мультикам, це контрактний колір американської армії. Це OCP, це мультикам. Як би мультикам повинен бути, так? Тому якщо. Ну і беремо вже оригінальний мультикам від краю. Край володіє патентом на цей колір і Китай. Особисто я різницю бачу, ну, якщо ви її побачите, то добре. У кольорі мультикам близько 7 градієнтів. Тобто кольорів використовується в виробництві. Ну, якщо взяти, то візьмемо самий доступний мультикам. Часто оригінальний. Ну, можете побачити, велика, дуже велика різниця вже йде. І колір OCP, давайте порівняємо американський контрактний OCP та оригінальний мультикам. Також різниця є. Для когось це може бути важливо. Оригінальний мультикам використовують наші спеці з Альфи, ну і багато-багато інших підрозділів та окремих бійців. Тому дякуємо за вашу довіру. Звертайтесь, ставте вподобайки. Якщо дивитеся на YouTube, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте, будемо вам раді. З вами Антон, USA UKRAINE UA.